Вітаю всіх вас на каналі Світ Цитрус. На дворі травень місяць, вже друга весна, яку ми зустрічаємо в стані війни, і це вносить великі корективи в наше життя, в наше планування часу і в цілому у всі-всі процеси. Сьогодні я хочу розказати вам та показати, в принципі, частинку цього довгого процесу по пересадці, підживленню, формуванню, веснян, весняному формуванню рослин, який вже затягнувся на другий місяць. Хочу виділити деякі екземпляри, в принципі, про них розповісти і провести невеличкий огляд. Тому приємного перегляду. Отже, почнемо з рослинок, які досить сильно заслуговують уваги. Це рослини, які треба було пересадити ще минулого року, можливо, які треба було пересадити ще з осені. Але то не було можливості, то не було часу. Але в цьому році я конкретно зайнявся цими пересадками, перевалками і хочу трохи розказати про рослини, які я буду пересаджувати, і покажу вам конкретно частково процес. Отже, кумкват Маргарита дуже велике розкидисте дерево, приблизно метр висотою, метр шириною. Був посаджений у двадцятитрьохлітровий горщик, і в цілому в ньому росла ця рослина приблизно два роки у мене. Видно, що ґрунт вже просів, і тут є приблизно сім сантиметрів вільного простору. Що я хочу зробити? Я дістану рослину з горщика цього, підсиплю свіжого ґрунту і, в принципі, додам свіжого осмокоту. І на цьому буде закінчена перевалка на найближчий рік. В наступному році я вже планую придбати більший горщик, але в цілому хотілося б, звичайно, висадити цю рослину конкретно у ґрунт, у відкритий, для того, щоб отримувати максимально високі врожаї. Але, тим не менш, якщо цього не вийде, то я в наступному році буду шукати горщики літрів на сорок, і в цілому цей кумкват в наступному році, можливо, переїде у сорокалітровий горщик. В цьому році, на жаль, просто виходячи з місця у теплиці, це зробити неможливо. Також ще один момент є. Хотілося б мені дуже сильно прибрати оцю гілку. Я хочу максимально сформувати компактну, гарну рослину, таку більш-менш штамбову. Але подивимося, як це буде виглядати після того, як я пересаджу і підв'яжу цю рослину. Рослини, які потребують пересадки, перевалки або часткової заміни ґрунту, в цьому році дуже багато. Приблизно сімдесят відсотків всієї колекції я пересаджував, перевалював, збільшував горщики, зменшував горщики, тобто робив різні маніпуляції. Але конкретно ці дві рослини Памело Каопан. Рослина, яку я хотів ще в минулому році пересадити, вона була просто, ну, на грані, вона потребувала цього. І я це розумію, що просто я дотягнув до останнього, тому що почався частковий листопад, горщик постійно пересихає, почався невеличкий хлороз, тобто таким чином, бачите, в принципі, здорове листя, яке могло ще існувати досить-досить довго, підтримувати цю рослину, воно осипається через те, що не вистачає банально і поживних речовин, і, в принципі, корені постійно пересихають. Іде зараз і цвітіння паралельно, в принципі, мене це не хвилює. Пересадку рослина перенесе, я думаю, дуже-дуже добре, тому що вона їй просто необхідна, життєво необхідна. Горщик тут був приблизно на вісімнадцять, якщо не помиляюсь, п'ятнадцять-вісімнадцять літрів. Я його буду пересаджувати у двадцятитрьохлітровий горщик, такий самий, як всі найбільші цитруси у колекції. І також другий екземпляр – це апельсин Red Smith Orange. Ще з минулого року також він страждав через постійне пересихання ґрунту, тому що реально потрібно було перевалити, пересадити. Але не було взагалі ні часу, ні можливості в тому році, тому я це буду робити зараз. Зараз вже пішов приріст, досить активний. Так, можливо, і зараз я трохи пізно це роблю, але краще пізно, ніж ніколи. Тому що також вже пішов невеличкий хлороз, будуть відпадати оці всі листя, яке трохи пожовтіло, але то не є, в принципі, критично. В цілому також пересаджу і цю рослину у двадцятитрьохлітровий горщик. Підрізати тут, формувати, що у Памело, що у Red Smith особливо нічого не потрібно. Тому, власне, тут буде, відбудеться конкретно просто пересадка у двадцятитрьохлітрові горщики, для того, щоб нормалізувати їх стан і, в принципі, ще й, можливо, отримати врожай в цьому році. У Памело так точно це буде можливо, тому що тут, в принципі, по рослині пішов приріст, я почав більш активно поливати, зважаючи на те, що він пересихає, і рослина почала адаптуватися. Отже, після пересадки, думаю, що все буде добре. І ще пара рослинок, яку я хочу показати в цьому році, також на них зациклити увагу. Це мандарин Камі, який в минулому році потрапив під відео по формуванню. Одна гілка була всередині крони відсушена, ми її виріжемо. Але, тим не менш, дивіться, гілки, які я підв'язував в минулому році, робив на них акцент, вони зараз активно обростають і в цілому являються таким непоганим кістяком. Також були досить довгі тут пагони, я їх пообрізав.
для того, щоб сформувати крону. Але одна гілка похилилася, тобто їй треба також буде зробити опору, а приріст, який вже виріс, під, скоротити до двох-трьох бруньок. Тобто так само по минулому принципу підформувати, і рослина буде почувати себе набагато краще. Також я пересаджу її в більший горщик, тому що в цьому вона вже, якщо не помиляюсь, знаходиться другий рік. На такому, в такому форматі у рослини її можна пересаджувати кожного року. І також сьогодні зазнає перевалки конкретно апельсин Фукумото, який щеплений на цитромело. Також видно, що часто через пересушку, тому що повністю заповнений горщик коренями, через пересушку починають відсушуватися і гілки зайві, і листя трохи обсипається. Так, прирости йдуть капітально, гарно він цвіте, в цілому він почуває себе досить непогано. Але якраз отут ще момент не опущений в порівнянні з Редсмітом, так, Памела Копан. Тут якраз я вчасно його перевалю, також у двадцятитрьохлітровий горщик. І це буде, мабуть, найкращим варіантом в цьому році ще, так сказати, отримати врожай з нього. Я думаю, що результат буде дуже-дуже позитивний щодо цього цитрусу. Почнемо ми з кумквата Маргарити. Безпосередньо зараз я його вийму з горщика. Після цього досиплю свіжого ґрунту, підживлю осмокотом і в цілому проведу цю операцію з усіма іншими цитрусами, які я хочу, щоб потрапили сьогодні до відео. Далі безпосередньо вже будемо підв'язувати, і я поступово буду показувати проміжний результат.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Тепер хочу дати невеличкий коментар щодо вже пересаджених рослинок. Перше — це Red Smith Orange. Почнемо з нього. Пересадили. В цілому видно було, що корені досить непогані, але вже є досить багато запрівших. Це все відбувається, коли невчасно пересаджуються цитруси, тобто рослина виростає зі свого горщика, стоїть на соняч-, на сонячному місці, через те, що сонце потрапляє, підсихає ґрунт. Ґрунт підсихає, випалюються корні, відповідно, вони запарюються і пропадають. Там дуже багато гарних молодих коренів, тому я не переживаю, все з рослиною буде добре. Такі всі листики повідпадають в процесі, скажімо так, тиждень-два після пересадки буде така, можна сказати, адаптація у всіх рослин, і всі оці напівхлорозні листки повідпадають. Прирост іде, я додатково підживлю по листу хелатином мікс, для того, щоб пройшла краща адаптація. В цілому це буде таким невеличким внесенням добрива додатковим. Щодо осмокоту, то в цитруси, в яких коренева була не ідеально, не в ідеальному стані, то я дозу осмокота зменшив. Я, в принципі, завжди кладу приблизно три четвертих норми осмокоту на літраж горщика, але в більшості сьогоднішніх рослин, які пересадили, я поклав ще менше. Щодо формування, то по Редсміту питань у мене немає, я його ні різати, нічого не буду. Все з ним добре, нехай собі росте. Щодо каупану. Е, приблизно ситуація така сама, як і з Редсмітом, але помітив сьогодні отаку, отаку проблемку. Це поза минулорічної осені, коли у мене були дуже сильні опіки у теплиці.
Я тоді, в принципі, не... Ну, всі місця такі повирізав на рослинах, але на каупані лишилось. І от що я спостерігаю, в принципі, прирости йдуть, почуваю наче себе нормально, але мене все одно занепокоює ця частина крони. Тому я думаю, як тільки рослина адаптується, думаю, всередині літа я цю гілку обріжу таким чином. Тут є досить багато бруньок, я думаю, вони прокинуться і буде заміщуюча гілка заново рости. Тут ми просто вкоротимо потім для того, щоб вирівняти крону. Хоча, знову ж таки, тут такі пишні бутони, мені дуже шкода, звичайно, буду вирізати. Подивимось, подивимось на стан е, рослини, цієї частини крони. Якщо тут зав'яжеться плід, він, в принципі, буде збільшуватися, то значить тут йде нормальне живлення і нехай до осені дорощує мені плід тоді. Ну, взагалі будемо дивитися по, по рослині. Фукумото. Одна з найкращих кореневих, відповідно, як я і казав, не запущений, так сказати, процес. Рослинку перевалив, додав осмокота майже по нормі, нехай собі обростає. Можливо, або вирівняти, або вирізати одну гілку потрібно буде, я ще подумаю над цим питанням. Також поза кадром до мене потрапив ще одна рослина, яку треба було перевалити, пересадити. Це деревосад Клементина Рубіна та оранжева черонія. Черонія цвіте, на рубіна також поодинокі квіти присутні. Рослина гарно обростає, йде приріст. Я її всю, всю весну, мабуть, всю зиму обрізав для того, щоб підформувати і вирізати зайві гілки. Рубіна досить так специфічно формується. Тому якось так. Тут також не треба, в принципі, сильних маніпуляцій, все вже зроблено. Рослина почуває себе гарно, також коренева була, до речі, на рівні з фукумото. Щодо кумквату. Кумкват перевалив, насипав осмокоту від душі, так як потрібно. Що хочеться сказати? Для того, щоб підрівняти хоч трошки крону, треба, по-перше, зробити опору десь півтора метрову. Все-таки висота кумквату десь метр сорок, а не метр, як я на початку сказав. Тому треба зробити високу опору, мабуть, пообрізати усі повністю стиглі плоди, бо їх дуже багато. Вони тягнуть всю крону на низ. І, скоріше за все, я думаю, що все-таки частину крони я пообрізаю для формування більш штамбову рослину. Якщо це зроблю, то далі покажу. Щодо мандарина Камі, то коренева була дуже гарна.
Рослина в гарному стані. Треба лише підв'язати одну гілочку і її трохи підформувати. І на цьому маніпуляції з цими рослинами закінчаться. Далі я їх всі обробляю хелатином, обробляю від шкідників, і від кліща, і від щитовки про всяк випадок, бо все-таки майже два тижні стояли на вулиці. І через пару днів буду заносити в теплицю після повторної обробки від кліща, тому що, знову ж таки, рослини розстояли більше двох тижнів на вулиці. Отже, вдалося мені завдяки формуванню підв'язати, зменшити трохи об'єм кумквата Маргарита приблизно з метр десять, метр двадцять до вісімдесяти сантиметрів. Висота тепер повноцінна метр сорок. Частину гілок я повирізав, одну скелетну гілку прийшлось вирізати, і поки що я все ж таки лишив цю частину крони, але в наступному році її вже обов'язково приберу. Тут і плодів багато, і в принципі я бачу, вже є зачатки бутонів, тому нехай, нехай в цьому році ще побуде, прям критично так, щоб вона мені заважала, то не заважає. Основну крону я підв'язав, тобто тепер можна очікувати приросту зверху, і вже буде в наступному році формуватися новий поверх крони. Щодо мандарину комі, то, звичайно ж, я гілочку підв'язав, підрізав, так як мені потрібно. Пізніше я її трошки попущу, вона приспуститься і займе своє положення. В даний момент нехай буде тут. Цією частиною крони я поміщу цю рослину в теплицю до, до вікна, до скла, для того, щоб ця частина крони отримала максимум світла і максимально швидко росла. Тому що задня частина і так досить активно росте. Також ще я хочу пересадити сьогодні свої дві найбільших лофофори. Вони вже, в принципі, сто мільйонів раз переросли ті горщики, в яких вони знаходяться, тому сьогодні також їх пересаджу. Отже, друзі, я пересадив лофофорки. Це два кактуси, з яких знову почалося моє захоплення і в цілому кактусами. Моє перше захоплення по колекціонуванню рослинок. Отже, ці дві рослини були вирощені мною з насіння. Приблизно, мабуть, з десять років тому були посаджені, посіяні. Відповідно, два екземпляри лишились у мене до нинішнього часу. Я, в принципі, тоді не вірив, що я зможу доростити до такого стану, тому більше рослинок і не залишав. Але, тим не менш, сьогодні я їх пересадив в однолітровий горщик і приблизно через чотири години після пересадки почали розпускатися вже бутони. В такому стані зараз знаходяться ці рослинки, я дуже задоволений. На даний момент у мене знову дуже сильно розрослась колекція кактусів, можливо, в одному з відео я колись також покажу і їх.
Також хочу показати ще частину рослин, які лишились на вулиці. Рослини, які потребують також пересадки, перевалки. Їх залишилось тут приблизно двадцять-двадцять п'ять штук. Відповідно, швидше вже закінчити цей процес, тому що більше ста рослин вже пересаджені і чекають, щоб показати вам свій результат у теплиці. Стоять ці рослинки на сонці, декілька ще розставлені по двору, підсушені якраз для сьогоднішньої пересадки та перевалки. Я сьогодні, думаю, закінчу весь, весь цей процес і в наступному відео вже покажу результати у теплиці. Друзі, дуже хотів вам показати свою лімету пуршу. <clears throat> Тобто, дивіться, це така рослина, на якій постійно дуже багато плодів. Вона постійно цвіте, постійно зав'язує нові плоди. Але для того, щоб отримати реально повноцінний приріст, для того, щоб отримати гарну крону, іноді треба цим пожертвувати раз, хоча б на декілька років, як я планую зробити це в цьому році. Я хочу прибрати всі, повністю всі плоди з рослини, пересадити її, підобрізати трохи і сформувати нормальну вертикальну крону, тому що під вагою плодів крона постійно опускається, опускається все нижче і нижче. От як бачите, вона похилена і вже тут починає формуватися нова частина крони. Можливо, хтось, комусь подобається такий формат крони, коли вона сама формується, вирівнюється, відрощується. Мені ні, мені таке не подобається, я хочу це все виправити. Тому зараз займусь також і цим. Таку кількість плодів я зняв з ліметти. Рослина розвантажена. І тепер можна почати займатися саме формуванням. Ну і в кінці рослина виглядає отак. Гарно, вертикально підв'язана. Кістяк, крони вирівняний. Тепер, відповідно, після приросту крона вже буде більш вертикальною. Вона зафіксується і нові плоди вже знову будуть потім тягнути донизу. Горщик я не збільшив, спочатку хотів збільшити, але в процесі, коли почав міняти ґрунт, там на дні був, так сказати, запарений ґрунт, я його викинув і замінив на свіженький. Відповідно, цього горщику ще вистачить на рік точно. От. Отже, багато кому було цікаво, як виглядає фінгерлайм, як взагалі на даний момент він розвивається і як виглядає щеплення кумквата Маргарити на ньому з минулого року. Тобто, дивіться, рослина у мене зараз стоїть на вулиці, проходить всі етапи, так сказати, обробки для того, щоб назад занести цю рослину в теплицю. Тобто це і протравка від шкідників, і в цьому році перевалки не буде, але буде підживлення осмокотом планове, тобто заміна верхнього шару ґрунту.
Що хочеться сказати, рослина активно, дуже активно цвіте, як в принципі і минулого року. Минулого року було дуже багато плодів. Я на них особливо не орієнтуюся, тобто є і є добре, але от як виглядає саме щеплення кумквата Маргарита. Тобто весняний приріст все одно видавив, скажімо так, цей приріст. Досить потужний, гарний, здоровий, взагалі дуже, дуже здорово виглядає фінгерлайм, але тим не менш. Всі оці гілки, які я лишив навколо щеплення, вони потягнули більшу частину поживних речовин і, власне, весь приріст пішов майже у них. Тому зараз я проведу обрізку, формуючи, формуючу саме так, щоб наступний приріст вже пішов максимально в кумкват Маргарита. Тому що, в принципі, фінгерлайма достатньо і половини нижньої крони для плодоношення, а верхівка все-таки мені потрібна у вигляді кумквату Маргарита. Тому зараз на цьому місці я зафіксую і почну обрізку за кадром. І вам вже покажу результат. На жаль, оператора у мене наразі нема. І, власне, так виглядає фінгерлайм після обрізки. Отже, що я вирізав? Я вирізав всередині загущуючі гілки, які загущують крону. Відповідно, через них всередині крони потім відбувається пожовтіння листя, вони осипаються, в цілому це некрасиво, важко долазити до плодів і так далі. Також я обрізав знову ж таки кістяк цієї частини крони, там, де є щеплення кумквата Маргарити. І, звичайно ж, як би мені не хотілося, щоб кумкват Маргарита гарно обростав, швидко обростав, його я також обрізав для того, щоб йшло розгалудження на три сторони. Я думаю, що при наступному прирості хоча б дві бруньки, да, прокинеться і буде вже більш-менш, ну, гарна, потужна щепа. Майже повністю я обрізав прирости, тобто приблизно з сорока-сорока п'яти бруньок, які пішли, так сказати, дуже потужно, не жировики, але дуже потужні пагони, я залишив по п'ять-шість бруньок, вирізаючи повністю всі гілки, які були направлені всередину крони, і залишив лише гілки, які йдуть назовні крони, а також ще й при тому бруньками, які йдуть назовню крони. Тобто це дуже важливо при формуванні цитрусів. Обов'язково обрізати так, щоб бруньки йшли назовні крони і гілки. Тоді не буде загущення. В цілому я обрізав, знову ж таки, в основному праву частину рослини, тому що, якщо подивитись, це є основний стовбур, відповідно на нього йде більша частина живлення, і обрізати, скажімо так, більш слабку частину крони немає сенсу. Єдине, що треба робити, це їх вирівнювати для того, щоб розвивались вони рівномірно. І я думаю, зараз от якраз я підготував знову ж таки цю, це, це підґрунтя для того, щоб ця частина крони пішла ще активніше у розвиток, і, власне, сам кумкват Маргарити так само гарно відріс. Ну і, звичайно ж, друзі, невеличкий анонс наступного відео. Більшість рослин в теплиці, все стоїть на своїх нових місцях, вже дуже багато перших результатів. Тому дякую за перегляд сьогоднішнього відео і очікуйте наступного. Всім гарного, продуктивного, тихого дня. Все буде Україна!